Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я вам розповім про один загородній готельний комплекс, в який ми випадково потрапили на дві ночі. І насправді дуже багато є чого розповісти, бо я не уявляв, як собі можуть існувати і працювати готельні комплекси поблизу села, хто там може відпочивати, які там можуть бути умови, як найголовніше, які там можуть бути ціни. Тому сідайте зручненько, я думаю, що це буде цікавий випуск. Поїхали! Отже, приїхали до нас родичі знову. Першого разу, коли вони приїжджали, ми їх поселили в квартиру. Ми зняли подобово на щось 5 чи 6 днів квартиру в нашому ж селі. Це обійшлося в 50 євро за добу. І огляд цієї квартири був трохи раніше у відео. Тут от буде підказочка, хто не дивився, подивіться, насправді дуже класна квартира була. Але цього разу не вдалося заздалегідь забронювати житло, оскільки були деякі умови, які не дозволяли заздалегідь спланувати цю відпустку. І тому довелося шукати квартиру за 5 чи 6 днів до моменту приїзду. І, на жаль, ніяких квартир вільних на цей момент не було, тому довелося шукати хоч щось, аби можна було нормально все ж таки переночувати всього-навсього 2 доби. І, як виявилося, ми знайшли готельний комплекс, який називається Парк Хотел Чингоф, і вирішили не селити туди родичів, а заселитися самим, подивитися, як там, розповісти вам, познімати, показати, на що схожі номери, оскільки вартість ночівлі в цьому готелі виявилася достатньо дорогою, на мій погляд, зважаючи на ті умови, в яких, в принципі, знаходиться цей готельний комплекс, територія, наскільки далеко від села, наскільки далеко від інфраструктури, наприклад, від гіпермаркетів, де можна купити продукти якісь, де можна відпочити, посидіти і так далі, і так далі. В принципі, яке дозвілля є в цьому готельному комплексі. Тому зараз ми з вами разом вирушаємо в цей готельний комплекс і побачите самі, на що схожі умови за ціну, яку вам я пізніше назову.
Влаштувався я на балконі чи на терасі, тут уже важко точно сказати, що саме це є. І якраз видно захід сонця з того боку, і чутно корпоративчик, а саме сьогодні весілля проходить у когось в цьому заміському комплексі. І, ну, я не знаю, до котрої години це буде. Сподіваюся, що не до ранку. Хоча на рецепції так пожартували, посміхнулися, що може і до ранку. І закривати особливо це все не дуже хочеться, тому що кондиціонера немає, і я думаю, що може бути дуже спекотно. Тому сьогодні нам просто так не дуже пощастило, може бути трошки гучно. Але ввечері посидіти отак на терасі. Я тут собі приліжкову тумбочку взяв. Подивитися на захід сонця, подихати свіжим повітрям. Машину припаркував аж от там, але через те, що приїхали ми після того, як це все святкування весілля почалось, то машину поставити, в принципі, не знайшлось нормально де, тому на рецепції сказали, як тільки поїдуть гості, то можна перепаркувати в більш нормальне місце. Але сподіваюся, що мені не доведеться прокидатися в 6 ранку і перепарковувати машину, бо хтось там щось якось не може розминутися. Така ситуація. Є позитивний момент, коли у тебе електричка. Вранці, коли ти виїжджаєш о 8 з готелю, ти нікого не будиш. Нічого. Скоро я заведу прильот, буде трошки гучніше. Такий сніданок, намазочки, сири, м'ясо. Тут молоко, будь-які каші, йогурт, випічка і кавунчик, джеми. Що там?
Тут рис з сосисками чи що це? Чи картопля?
Ага.
Можна взяти кіоск по-російськи, 2А.
Сік, чай. Тут що? Бекон. А, тут хліб, да?
Хліб.
Угу. Навіть якась піца є. Ні, не піца. То бутерброди теплі. Намазочки. Кава, да?
Хорошенько.
Ух ти. Ну, в принципі, непогано.
Як для поїсти, то точно вистачить. Взяв собі в підсумку багато сиру, шинку, цей гарячий тост, одну сосиску, все спробувати. Це схоже на яйця, на омлет, але не впевнений. Ти що взяла? Ага.
Я взяла бекон, багато сиру, але зараз я піду за якоюсь кашею.
Мультивітаміновий сік і от така от випічка, не випічка, маковий пиріг. Будемо пробувати. Отже, потрапляємо ми в номер. В нас є такий коридорчик невеликий, тут шафа, пару вішаків, тепла ковдра. Тут у нас нічого немає. Халатів немає, капців немає. Є ложечка. Це називається апартаменти. Від звичайного номера чим відрізняється, не знаю, мабуть, площею. Праворуч у нас санвузол з великою ванною. В принципі, більше нічого особливого немає. Умивальник, туалет, щоб посушити ваші мокрі рушнички. Немає чим завішатись і немає одноразових косметичних засобів. Є хіба от така от штука. Мабуть, це шампунь. Да. І мило рідке, теж не одноразове. Фену також немає. Ну таке. Кімната. Кімната доволі простора, велика. Насправді мені дуже подобається, вона світла, чиста. На стінах немає ніяких слідів перебування дітей або когось неохайного. Односпальні ліжка. Тут такий натяк на кухню, але з кухні тут особливо нічого немає, крім оцієї шафи. Ні, як він називається? Ні чайника, ні мікрохвильовки, але зате є тут холодильник, що влітку дуже сильно рятує. Невеликий, але він є, і то вже добре. В принципі, вам, можливо, і не потрібен той холодильник. Чому? Тому що є сніданки. Але якщо ви хочете пообідати, повечеряти, то вам явно простіше поїхати в місто і тут нічого ви собі не приготуєте і не купите. Хоча на вулиці є ресторан, можливо, там таки щось цікаве і готують, але туди ми вже не заходили. Продовжимо. Дві тумби. Дві тумби з бра такими. Бра не бра, люстерки, ні, лампи. Телевізор. Телевізор на тумбі. Канали кабельні теж особливо нічого не дивилися. І диван. Диван такий, як ніби, ну, хто зна, де його взяли. Бо як ніби отель набагато свіжіший, ніж цей диван. Стіл, якщо вам треба щось попрацювати.
Але працювати я не знаю, ким вам потрібно, щоб використовувати цей стіл, тому що інтернету в номері немає. І є така тераса. Тераса доволі простора. Сидить людина і може сісти ще одна людина. З виглядом на парковку, на батут, на невеликий дитячий майданчик. Трохи на гори, але гори тут скрізь, тому вигляд на гори буде з будь-якого номера, і дерева. Посеред степу щось мені здається, що ці дерева або спеціально посадили, або тут такий якийсь був ліс і повирублювали, і серед лісу побудували цей готельний комплекс. А ось, власне, ресторан, а там всі ці заходи і відбуваються, які нам не давали спати аж до 4 ранку. Номер мені насправді сподобався, сам номер. Тут немає нічого особливого, і якщо зважаючи на ціну, то він, звичайно, ну дуже не дотягує до цієї ціни, але якщо абстрагуватися від ціни, то мені подобається цей номер. Він просторий, він світлий і ліжка доволі зручні, м'які, чисті. Нема питань. Питання до цього дивану. Я там сів, ну він якийсь, ну, <laughs> сказати, що він не ортопедичний.
Ну, диван дуже раритетний, таке враження, що він ще розкладається.
Да?
Ну, є таке враження, що він розкладається, ну, а в коридорі там стоять нормальні півреклайнери, які могли би базуватися тут, а такі поставити туди, тому що там ніхто, ну хто буде сидіти в коридорі.
Да. Ну,
Але
якщо поставити там цей диван, то він буде виглядати, ну, зовсім не дуже.
хоча в коридорі будуть сидіти, тому що інтернету немає, і його можна піймати тільки в коридорі, і це бісить. Тому що коли ми заселялися, я спитала, у вас є інтернет? Нам сказали, так, у нас є інтернет. Вчора ми намагаємося підключитися, ми цього зробити не змогли, приходимо вниз на ресепшн, мені дядька на ресепшні каже, у вас повинен бути мобільний інтернет. Я кажу, дякую, я знаю, що в моєму телефоні є мобільний інтернет, але де Wi-Fi? Ні, він тут тільки у нас на рецепції, там у нас не добиває, тут гори, Татри. Я думаю, який зв'язок між горами, Татрами і провідним інтернетом?
Який зв'язок?
Ну, коротше, інтернету немає, це мене дуже сильно розізлило, тому що я питала, і мені здається, що приходити сюди сидіти без інтернету, ну це так собі. За такі гроші.
І, як на мене, то які б ти гроші не платив, але не мати інтернету в номері — це в наш час уже дуже дивно, а якщо ти платиш 80 євро, а це 80 євро, я зразу скажу вам, наголошу на цьому, що це поблизу села, абсолютно не біля якихось курортних туристичних мандрівничих шляхів чи чогось такого.
Ну, для того...
І, ну, дуже дивно. Дуже дивно таку ціну мати в такій локації і при цьому ще й такий дивний сервіс.
Ну, до прикладу, щоб відси добратися до гірськолижного курорту, до Словенського раю, до там самого Попраду треба поїхати по доволі... Дорога сама, асфальт хороший, але некомфортна дорога в плані, що вона вузька, вона без розмітки, вона серпантиниста. Тобто вам звідси, щоб добратися до чогось, що вам могло би бути потрібно, треба проїхати якийсь відрізок.
Та, серед села.
Простіше знімати там житло або в Попраді, або в нашому місті, тому що там якось більш нормальний виїзд, цивільніший.
Да, це вільніше.
Так, то тут я не розумію, при тому, що у них немає свого басейну, дуже маленька там територія, так.
Територія.
І, в принципі, що тут робити? Ну, до прикладу, вчора тут святкували весілля. Це може бути класно, тому що вони знаходяться дуже далеко від будь-якого села, і вони до 4 ранку гецали, і ніяка поліція їх зупинити не зможе, тому що...
Це може бути класно для них, але це той самий момент, який мене дуже сильно вразив і здивував, що немає ніяких правил, дякуючи яким інші відвідувачі готелю можуть хоч якось нормально переночувати.
Ну, давай будемо відвертими, нас попередили. Коли ми сюди заселялись, нам сказали, що там ваші дати і в перший, і в другий день тут будуть весілля. Чи не буде вам це заважати?
Ми сказали, будем.
<laughs> Ну, у нас насправді не було вибору, тому що якийсь колапс відбувається в регіоні, не в нашому місті, не в околицях самих ближніх нашого міста ми не могли знайти ніякого навіть номеру, ну нічого, все було зайнято, все було знято на цей період, ні квартири, нічого не могли знайти.
Да. В тому то й справа.
Це був останній варіант, який нам потрібно було прийняти і тут якби згодитися вже з деякими моментами.
Як і вчора, так і сьогодні тут доволі комфортно сидіти в тіньку на цій терасі, дихати свіжим повітрям від сосон. Ну, якби. А що мені ще трошки дивно, тут здоровенні комарі. Здоровенні, вони, ну, прям отакі. І дивно, що на вікнах хоча б немає сіточок, антимоскітних, москітних сіточок, і кондиціонерів немає також за ці гроші. Ну, це дуже дивно. За 80 євро, я знов таки скажу. <laughs> Як знімають рекламні огляди на готелі, так ми... Ну, я вирішив, що так я сьогодні як ніби знімаю антирекламний, бо, ну, нема кондиціонеру, немає навіть москітних сіточок на вікнах, немає інтернету, немає правил, що гуляти хоча б там, ну, до другої ночі, ну, до першої, ну, щоб аж до четвертої, це, ну, дуже дивно. Виходить, якби вони попередили, що буде весілля, вони сказали, що, в принципі, якщо закрити вікна, то вам чутно не буде. Ну, насправді дуже чутно, дуже сильно, вони прям дуже голосно святкували.
І, ну, мені здається, повинні якісь певні правила бути, обмеження навіть для весіль, щоб, ну, не всі прям люди отак страждали, або ціна повинна бути інша. Ну, це моя думка, знов-таки. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи нормальна така ситуація, чи не дуже, чи нормальна ціна для такої ситуації. А так, якщо тут без весілля, то я б також не приїхав. Чому? Тому що, знов-таки, дуже дорого. Особливо для такої локації, зняти квартиру, як ми це робили в попередній приїзд наших родичів, для яких, власне, ми знімали квартиру і зняли б зараз. Ми зняли за 50 євро квартиру. Чудова квартира була. З кухнею, з холодильником, з плитою, з усіма зручностями, де ніхто не шумів. Це було дуже зручно відносно того, де ми зараз переночували. Тим не менш, сталося як сталося, і буде як мінімум ще один огляд на цікавий туристичний комплекс, де, можливо, когось заведе доля, щоб тут переночувати, і вони вже будуть знати, чи варто це робити, чи може, в принципі, краще пошукати десь хоч трохи далі, може там кілометрів 20 проїхати, але так не страждати, <laughs> як це сьогодні було у нас. Ну так. Раніше, вчора і тут машини стояли одна за одною. Така територія готелю. Ну, невелика, але, в принципі, щоб дитина десь погецала, то є місце. Бо тут маленький майданчик, тут таке болотце. Ну і далі парковка. В принципі, оце і вся територія комплексу. Там ресторан, як я вже казав, літня тераса. І тут також для великих якихось заходів є місце. Ну і парковка. Деякі номери на ліс виходять. Все було вчора зайнято, тому довелось поставити машину тут. Ну і така дорога на виїзд. Будемо всіх будити. Доброго ранку. Ми вже виселяємося з готелю і бережемо сон всіх, хто ще досі спить, на відміну від того, що робили вночі вони, і прогріваємо наш електромобіль трошки вдалині. Отакі ми бачимо чудові пейзажі, лани, степи, трошки дерев. І я так розумію, що тут якраз ліс і гори починаються, і через це тут настільки багато ялин, сосон і такий чудовий аромат на території готелю.
Власне, емоції і враження від готелю швидше, ну, такі собі, через те, що, звичайно, очікував за такі гроші хоча б стабільного інтернету. Але отримали те, що отримали. Не сподобалось, особливо зважаючи на ціну, і, ну, навряд би ми рекомендували цей готель для інших людей. Краще все ж таки заморочитися і знайти квартиру, яка буде дешевше і набагато комфортніше. Тут ось лишаються з палатками, з кемперами, відпочивають, мабуть, гуляють, якісь тут трейли, мабуть, є, бо хто знає, чому іще можна сюди приїжджати. Пишіть, що ви думаєте в коментарях, і до зустрічі в нових відео.